Випустила сьогодні трішки ціпи погуляти, щоб трішки побігали, а то постійно вон клітка в мене стоїть велика. Постійно закриті сидять. Вирішила, хай трішки погуляють, десь попорпаються, я тут з ними посиджу, тому що без нагляду не можна залишати. Така не дуже приємна подія сталася кілька днів по тому. От, пішла я, значить, заварити собі чаю. От, сіла поруч з мамою в прихожій, сидимо, спілкуємося, і я чую, як почало кричати курча. От. Я вибігаю на вулицю, і воно замовкло. Але потім слідом за мною вибігає Уранович, він десь тільки що був біля мене, вже десь побіг, не знаю, куди він побіг. Вибігає Уранович і починає лаяти. Ну і це ця погань яструб прилітала отут. От. Зараз покажу. Десь приблизно он там в квітах напав. От, звідти ті були крики, але потім воно просто, от там у нас ліс, і просто полетіло до лісу, коли собака прогнала. От. І вже з, з того дня курчаток більших не випускаємо, менші, звичайно, були в клітці. От. Я навіть спершу подумала, що це маленьке закричало, але ні, це одне з більших. Почало так кричати: "Ой, рятуйте! <laughs> Яструб напав". А воно таке здорове. Я не знаю, мені, мабуть, по лікоть, якщо не більше, чи по коліно. Така ця погань велика. Ну, одним словом, якби не Уранович, то вже все. Курчати б не було. Хтось би повечеряв. Але нічого, врятували. Врятували, але то курочка була, трішки він ту курочку прибив, але зараз усе добре, вже бігає. От, добре, що ще не встиг по голові вдарити, а то вже все, вже б не врятували, тому що в нас м- рік тому назад була така курочка, яку в грудні прибив яструб, він її око вибив, так бив по голові, що вибив одне око, і е, вона з тих пір... Я не пам'ятаю, чи вона ще півроку жила, чи рік жила. От, е...
Здається, півроку, я точно не пам'ятаю. Може, рік. Не, коротше, не пам'ятаю. От, її прибив яструб, вона ще деякий час пожила, навіть ще й неслася, я взагалі в шоці. Ну, вона така, знаєте, заторможена була, як, ну, так як травмована. От, і просто з мамою злякалися, що з цією молоденькою курочкою те саме станеться, але ні, все добре, бігає. Тільки трішки тими кігтями встиг поранити, а так усе добре. От, тому от, ну, вирішила курчатка випустити, ці менші. Вони вже самі без курочки ходять. От, щоб вони трішки попорпалися там, от порпалку собі влаштували, тому що, я ж кажу, сидять закриті днями. О, треба, щоб трішки провітрилися, пострибали, політали. <laughs> От, я тут сиділа, шорти знімала. От, і неподалік їхав трактор, і вони ось тут паслися, де я зараз сиджу. О, о, дивіться, що роблять. <laughs> І вони тут паслися, де я зараз сиджу. От, і вони почули, що їде трактор, як вони почали, почали летіти. <laughs> Я думала, вони мені застрибнуть на голову. От. Е, більше поголів'я я зараз е, у подвір'ї перебуваю, тому що я коли виносила маленьких, ну, я в тій меншій клітці їх сюди виносила, потім вже е, взяла їх, випустила з тієї клітки. От, і більше поголів я побачила, що я тільки но йду до калітки, і вони як стануть летіти, там одна голуба курочка, не та, що з курчатами ходила, тут ще одна в мене є. Вона як підскоче, я думала, вона мені на голову вистрибне. Вона так високо підстрибнула. Я востаннє бачила, що птиця так високо стрибала, тоді, коли в мене гуси ще були, тоді так само гуси стрибали вище голови. Взагалі не розумію, як таке, як гуси можуть так високо стрибати. Ну, зрозуміло, що крила є, але сам факт так високо підстрибнути. Зараз підійдемо ближче, подивимося, що вони там роблять. Порпалка, так, аби тільки не злякати. Оце біленька, оця ціпа. Найбільша з них. Тут ще десь одна голошейка ходила. Десь вона тут є поруч. О, ого, дивіться, <laughs> полетіло. Чомусь та голошейка найменша. Я думала, що вона хоча б трішки більша буде. Тому що мамка в неї велика. Але не знаю, що в мене зараз одна курочка сидить на курячих яйцях, то сподіваюся, що, можливо, там буде більше голошейок. Ну, так хотіла свої голошейки мати, а тут тільки одна вилупилася. І те добре, всі живенькі, здоровенькі.
Добре ридись? Тіп-тіп. <laughs> Тішаться. Так, потрібно на годинку їх кожного дня так випустити, побути з ними, щоб вони трішки попорпалися. Ну, клітка велика, для них місця вистачає, але все одно ж вони ж так само, як і дорослі кури, хочуть десь попорпати, щось десь пошукати. От. Отак от. <laughs> Їм вже місяць і тиждень. От вчора дивилася на, на дату, коли вони вилуплювались. О, Уранович прибіг. Де був? Де був, питає. Ай, мій хороший. Ну, дивись, мене не скинь. Ну, що ж ти робиш? <laughs> Викочується. Що ж ти робиш? Ну, так впирається боляче себе лапами себе. Ай, ай! Забери кіхті. О, чуєш, Уранович? Дванадцята година. От. Він дуже любить спостерігати за малечею. Він то не чіпає, але так поспостерігати любить. Бачите, нюхає. Пахне Уран. <laughs> Облизнувся. Ну, будемо вважати, що так.